Розкидані долі. <clears throat> Розкидані долі. Насильницьке переселення українців Польщі після Другої світової війни. Після Другої світової війни комуністичний уряд Польщі насильно переселив українську національну меншину України шляхом обміну радянсько-польського населення, а згодом таємно спланованої акції під кодовою назвою «Вісла». У книжці «Розкидані долі» Діана Гованська-Рейлі розповідає про ці події, описуючи переселення, яке пережили його учасники. Дві сестри і брат, що мимоволі стали одними з жертв конфлікту в той бурхливий період, коли примусове переселення було звичайною політичною практикою, яку застосовували проти національних меншин для створення етнічно гомогенних держав. Народжені на Лемківщині, південно-східній частині Польщі, Петро, Меланія та Ганя Пертеї пережили Другу світову війну лише для того, щоб бути роз'єднаними внаслідок політичних рішень, не підвладних їхньому контролю. <coughs> Петро і його дружина переїхали в радянську Україну під час обміну населення 1944-46 років, а Петрових сестер Меланію і Ганю 1947 року переселили на захід Польщі під час акції «Вісла». Оскільки українська повстанська армія чинила опір переселенню, польський уряд ув'язнював підозрюваних активістів у концентраційному таборі в Явожні. Пізніше, під час лібералізації Польщі в 1960-х роках Меланія, бабуся Діани Рейлі по матері, виїхала до Сполучених Штатів Америки. Спираючись на дані усних опитувань та архівних досліджень, Діана Рейлі в хронологічному порядку веде захопливу правдиву оповідь, демонструючи вплив незвичайних історичних подій на життя простих людей. Розповідається також і про сьогодення, авторка описує зусилля переселенців, що залишилися в живих, щоб отримати компенсацію за зруйновані домівки та населені пункти. Переклад з англійської Віри Великороди. Присвячується моїм батькам, які розповідали мені про мій довід, та моїм дітям, щоб вони також могли знати своє походження. Вступ. Хоча й розпочинаю історію головних героїв книжки «Розкидані долі» родини Пертеїв із вторгнення нацистів у Польщу 1939 року, насильницьке переселення цієї родини все ж більшою мірою було наслідком іншого конфлікту, тривалих протистоянь Поляків та українців на цій території. Після Першої світової війни і розпаду Австро-Угорської імперії поляки і українці змагалися у боротьбі за Східну Галичину. Місцевість на польсько-українському кордоні, яку врешті-решт країни-переможці блоку Антанти передали Польщі, але ворожі стосунки між двома народами не припинилися. Українці в Польщі, які не бажали визнавати свій статус національної меншини, продовжували боротися за право самоуправління. Вони гостро відчували, що уряд Польщі вживав заходів для їх асиміляції, забороняючи, наприклад, спілкування українською мовою в урядових організаціях та запроваджуючи реформи, через які україномовні школи перетворювалися на двомовні. Почали з'являтися українські націоналістичні групи. Приміром, 1929 року було сформовано Організацію українських націоналістів ОУН, яка ставила собі за мету повалення чужоземного правління на українських етнографічних територіях і створення незалежної української держави. Антагонізм між українцями та поляками ще більше посилився у 1930-х роках, коли польський уряд зреагував на опір українців жорстокими методами на зразок так званих тактик умиротворення. Молодші члени ОУН, наприклад, Степан Бандера, виступали за потребу революційних дій і вбивали польських урядовців. В свою чергу, польський уряд від 1934 року до початку Другої світової війни ув'язнив сотні українських націоналістів у концентраційному таборі Березі Картузькій. <coughs> Через чимраз більші побоювання щодо спричинення конфліктів національними меншинами в ті часи набувало поширення.
Меншинами. Marta, час іде. Меншинами.
Меншинами в ті часи набував поширення політика створення гомогенних держав. У працях інших авторів стверджується, що такі насильницькі переселення національних меншин до 1940 року, як депортація вірмен Отоманського Туреччиною у 1915-17 роках, виселення греків з Анатолії і турків з Греції 1923 року створили прецедент та привели до того, що схожі політичні дії стали звичними в Центральній і Східній Європі під час Другої світової війни та в повоєнний період. Як нацистська Німеччина, так і Радянський Союз, матуючи Польщу після 1939 року, хотіли запровадити нові порядки. Адольф Гітлер депортував нижчі расові та національні меншини. Спочатку євреїв, потім слов'ян, з анексованих територій, які хотів германізувати, у той час як Йосип Сталін створив це ж саме з національними меншинами поляків, українців, білорусів і литовців, які, він побоювався, співпрацювали з німцями чи були зрадниками радянської влади. Згодом, коли Німеччина програла війну, польський уряд одразу виселив німців Передньої Померанії, а чехословацький – студентських німців чеських земель.
Тудейських.
Студентських німців чеських земель. Тим часом міжнародна спільнота, включаючи Британію та Сполучені Штати, які також під час війни застосували принцип колективної відповідальності, зібравши американців японського походження і поселивши їх у табори для інтернованих, сприймали насильницьке переселення як засіб запобігання дальшим міжнаціональним конфліктам та встановлення миру.
На тлі таких подій розгортається історія родини Пертеїв. Спочатку вони стають свідками радянсько-польського обміну населенням 1944-1946 роки, а потім переживають насильницьке переселення української національної меншини Польщі 1947 року, відоме як «Акція Вісла». Акція Вісла. Пертеї опинилися на проукраїнській стороні польсько-українського конфлікту, але походження родини та її членів складніше. Впродовж багатьох поколінь Пертеї проживали на теренах Лемківщини, польською мовою Лемковщина, що розташована на південному сході сучасної Польщі. Суперечки точаться щодо самоідентифікації та розселення людей цього регіону. Лемки, компактна група горян, що населяли крайню територію Карпат, були християнами східного обряду, спілкувалися східнослов'янською говіркою, користувалися кирилицею і перед їхнім виселенням батьківщини 1940-х років заробляли на життя землеробством і лісництвом. Раніше лемки називали себе русинами, ця назва походить ще з часів Київської Русі, що в середні віки простягалася до Карпат. Однак у період перед Другою світовою війною внаслідок різного роду національних та релігійних заворушень мешканці Лемківщини розділилися на три різні групи. Перша підтримувала український національний рух, представники другої були прихильниками москвофілів, вважаючи себе частиною російського народу, а третю можна вважати русофілами, які бачили себе східними слов'янами. Суперечки точаться і щодо походження лемків. Українські вчені стверджують, що предки лемків були членами племені білих хорватів, які вперше перейшли через Карпати ще у V-VI столітті, залишились там, стали частиною Київської Русі і заснували нові поселення на Лемківщині. Польські вчені, з іншого боку, вважають, що Лемківщина залишалась переважно незаселеною до XIV століття, коли її розділили землевласники і щоб ці наділи стали родючими, шляхтичі сприяли переселенню у села пастухів-кочівників, відомими як влахи, які згодом асимілювалися з русинськими землеробами, що також переселялися у цю місцевість. У межах самої Лемківщини межу між східною та західною її частинами слід проводити орієнтовно по перевалу Дукля в Карпатах. Родина Пертеїв жила в селі Смереківці, розташованому в західній частині Лемківщини, де поширеними були москвофільство і русофільство. Жителі східної частини Лемківщини на початку ХХ століття перебували під значним впливом українського національного руху Східної Галичини і загалом зазнали більше насилля під час військових операцій переселення до радянської України. У перші місяці 1946 року, наприклад, польська армія жорстоко повелася з лемками з Сяноцького та Ліського повітів у східній частині Лемківщини. Задокументовано численні випадки вбивств лемківських мирних жителів, серед них священників, жінок та дітей, які вчинили польські солдати. Ця книжка, однак, не ставить за мету глибоко вникати в суперечки щодо ідентичності лемків, тому що польський подвоєний уряд в остаточному підсумку вносив усіх, хто вважав себе лемком чи русином, до українців, яких треба переселяти.
Наприклад, жителі села Коман, що в східній частині Лемківщини, надсилали польським урядовцям петиції, прохаючи про звільнення їх від переселення в радянську Україну, оскільки не вважали себе українцями. Задля з'ясування питання находження лемки урядовці звернулися до професора Польської академії наук, який відповів, що чітко описати походження лемків неможливо. Він пояснив, що лемки вважають себе русинами, розмовляють діалектом, відмінних від української літературної мови, та менш шовіністично налаштовані, аж ніж націоналісти українці. Кілька днів опісля, незважаючи на лист професора, урядовці видали наказ про виселення лемків. Історичні факти свідчать про те, що метою польського уряду примусового переселення українського населення було в Польщі 1940-х років, яке закінчилося акцією «Вісла», було не лише ліквідувати українських націоналістів, ОУН та її військовий підрозділ Української повстанської армії УПА, а й позбутися всієї української національної меншини, яку уряд вважав давньою проблемою. Уряд розв'язав цю проблему шляхом депортації, розселення та гноблення цієї меншини, зокрема й лемків, для того, щоб її представники асимілювалися з поляками. Це був геноцид, який визначали як спробу створення етнічно однорідної географічної території шляхом депортації чи примусового переселення людей, що належать до певних етнічних груп. Членів родини Пертеїв, які не підтримували погляди українських націоналістів, переселили через їхню етнічну належність. Внаслідок політики польського подвоєного уряду представники української меншини втратили свої споконвічні території, а культурне різноманіття Польщі занепало. Регіональна культура лемків також була під загрозою зникнення. Без компактної спільноти, на зразок тієї, яка існувала на Лемківщині впродовж сторіч, самобутні звичаї та говірку лемків, не має значення, чи вважатимемо її українським діалектом чи окремою мовою, чекає така ж доля. «Розкидані долі» має на меті посприяти кращому розумінню радянсько-польського обміну населення та акції «Вісла», адже описує ці події на основі того, що пережили самі їхні учасники. Написано переважно в журналістському стилі, зображай не розповідай, ця книжка оживляє, де тільки можна, унікальну лемківську говірку осіб у західній частині Лемківщини, які були учасниками цього періоду історії, звичайних людей, які пережили надзвичайні події. «Розкидані долі» не є художньою книжкою, і я не вигадала жодної деталі, яку описала. Як пояснюється далі в передмові, головними героями книжки є члени моєї родини, що дозволило мені тісніше з ними контактувати. Ці події були відтворені на основі багатьох розмов, записаних із людьми, які пережили ці події на собі, і, де це виявилося можливим, було зіставлено з фактами первинних та вторинних джерел матеріалу. Тому описи являють собою відтворення спогадів і бачення подій. Пряма мова в лапках є точним цитуванням чи його перекладом осіб, з якими велася бесіда, і відтворенням того, як вони пам'ятали певні розмови. Коментуючи труднощі та етику написання художньої оповіді, не художньої оповіді, видавець Джек Гарт казав: будь-яка відтворена розповідь навіть надійного очевидця є лише приблизною відповіддю того, що відбувалося насправді. І деякі постмодерністи вважають, що зовнішньої реальності взагалі не існує. І суто практичних міркувань я не погоджуюся з таким аргументом. Найважливіша мета нехудожньої оповіді – допомогти нам впоратися з труднощами суперечливого світу. Що ближче ми підійдемо до того, щоб точно зобразити цей світ, то кориснішими будуть наші історії.
Звичайно ж, ми ніколи не відтворимо все абсолютно правильно і не віднайдемо абсолютну згодженість більшості фактів, але єдиним етичним підходом залишається наблизитися настільки, наскільки можливо. 1946 року інший журналіст та письменник Джордж Оруелл піддав критиці формалізм і інакомовлення, пишучи про насильницьке переселення тих часів у нарисі «Політика та англійська мова». Мільйони селян були позбавлені домівок та викинені на дорогу лише з майном, яке вони могли взяти в руки. Це називається переміщення населення чи коригування кордонів. Людей без суду і слідства ув'язнюють, розстрілюють чи виселяють вмирати від сини в арктичних таборах. Це називається винищення непевних елементів. Такі фразеологічні одиниці потрібні для найменування речей без викликання свідомості їх образів. Цей високий стиль сам по собі є певним евфемізмом. Велика кількість слів латинського походження огортає факти, наче м'який сніг, розмиваючи контури та приховуючи всі деталі. Розповідаючи правдиву історію родини Пиртеїв та людей, якими в них були певні контакти, «Розкидані долі» має на меті максимально наблизитися до реальності їхнього життя. Ті, хто пережив описані події, розмовляли живою мовою особистих спогадів. Їхні слова відмітали евфемізми для надання чіткої, детальної ментальної картини насильницького переселення українців Польщі після Другої світової війни. Примітка щодо транслітерації та перекладу. Я звіряла написання лемківських слів із книжкою Петра Пиртея «Короткий словник лемківських говірок», Івано-Франківськ, Сі версія, 2004. У книжці «Розкидані долі» я дотримувалася українського написання назв сіл на Лемківщині для того, щоб читачі без труднощів могли відшукати ці населені пункти на сучасних мапах. Я також наводила версію цитати мовою оригіналу, коли відчувала, що для читачів це буде корисно, як, наприклад, для того, щоб краще вони зрозуміли особливості вимови лемківської говірки чи точне словесне формулювання наказів польського уряду щодо асиміляції української меншини.